Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Цікаві відеоогляди. І сьогодні я зроблю відеоогляд на два ліхтарики від вітчизняної компанії M-TAC, які ми замовили на минулому тижні. Надійшли вони до нас у такій от прикольній упаковці. Всередині повинно бути дві коробки. Зараз все розпакуємо і роздивимось кожен ліхтар більш детально. І перший з двох ліхтарів — це у нас отакий от налобний ліхтарик. Його назва 4+1 LED Headlamp, а також його назву ми напишемо в опису відео. Він зроблений на зразок ліхтариків компанії Petzl і є, так скажімо, їх більш дешевим вітчизняним аналогом. Він виготовлений з пластику і також у нього є еластичне кріплення на голову. Зараз його розпакуємо і покажемо детальніше. Всередині упаковки ліхтарика також знаходилась отака от етикетка. На ній є невеличка інструкція, де показано, як вставляти в ліхтарик батарейки. А на зворотній стороні також написані його параметри та які батарейки до нього підходять. І також є 4 невеличкі картинки, на яких показано, у яких середовищах найчастіше застосовується цей ліхтар. Наступний ліхтарик — це отакий от туристичний ліхтар. Зараз також його розпакуємо і роздивимось детальніше. От таким чином виглядає наш туристичний ліхтар. У нього, як ви бачите, є дві такі зручні ручки, за які його можна просто тримати або кудись підвісити. Також у нього є захист від вологи. Висота цього ліхтаря приблизно 16 см, а ширина приблизно 8. На коробці у нас написано, що цей ліхтар потребує 4 батарейок типу АА, які не йдуть в комплекті. Також сказано, що він легковісний, компактний, захищений від вологи, і що діод у цьому ліхтарі не можна замінити. Отже, зараз ви можете бачити перший режим світла налобного ліхтарика. Це ось таке звичайне біле світло. Як на мене, не дуже яскраве, але цілком нормальне за такі гроші.
Зараз це другий режим, червоне світло. Воно підходить для того, щоб освітити якісь об'єкти біля себе. Наприклад, зараз я свічу на свою рукавицю. І, як ви бачите, мені все дуже гарно видно. Якщо, наприклад, у мене в руці якась мапа, чи книга, чи ще щось таке, то цей режим чудово підійде для того, щоб я міг цю книгу або мапу гарно побачити та прочитати. І зараз ще третій режим покажу вам. Третій режим — це ось такий от так званий маячок. Зараз я відійшов на відстань приблизно 15 метрів. І, як ви бачите, все дуже гарно помітно з такої відстані. Цей режим підходить для того, щоб вказати ваше місцеположення. Це у нас другий, а саме кемпінговий ліхтарик. Основний режим світла. Як ви бачите, доволі таки яскраво освітлює предмети навколо себе, все чудово видно. Він підходить для того, щоб освітлювати невеличкі простори. Наприклад, якщо підвісити його у палатку, тоді він проявить себе найкращим чином. Ще, якщо я натисну на кнопку виключення ще один раз, то в мене включиться таке саме світло. Я, чесно кажучи, не знаю, навіщо ця функція, але все ж таки. Якщо я натискаю вже у другий раз, тоді він виключається.